Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – штатний розклад у програмі Бас Корп. Це універсальний документ, який в тому чи іншому вигляді повинен бути на будь-якому підприємстві. Адже він визначає структуру компанії, а також систему оплати праці. Весь механізм створення, затвердження та зміни штатного розкладу ми розглядати не будемо, а лише зупинимось на тих питаннях, які пов'язані із нарахуванням зарплати. Отож, дивимось уважно, який порядок дій зі штатним розкладом у програмі Бас Корп. Знаходиться це налаштування в розділі «Головне», меню «Кадри», підменю «Штатний розклад». Настройки штатного розкладу ставимо галочку у пункті «Ведеться історія змін штатного розкладу». Перед початком роботи із штатним розкладом необхідно заповнити довідники в розділі «Кадри», група «Штатний розклад», довідник «Підрозділи» та довідник «Посади». Відомості про позиції штатного розкладу вашої компанії вводяться за допомогою команди «Створити» і редагуються безпосередньо в довіднику «Штатний розклад». Відкриємо будь-яку штатну позицію. Як бачите, основні реквізити вже заповнені, але відсутня інформація про оплату праці. На закладці «Оплата праці» натискаємо кнопку «Додати» і вказуємо вид і розміри нарахувань, які передбачені в компанії для співробітників, що займають дану позицію штатного розпису. Власне, додаткові тарифи та коефіцієнти налаштовуються у розділі «Головне» під меню «Зарплата».
Якщо зроблене наступне налаштування, розділ «Головне», підрозділ «Кадри», меню «Штатний розклад», «Налаштування» і стає доступним функціонал «Вилка окладів і надбавок». У нас з'являються наступні можливості в штатному розкладі. Тепер оберемо позицію та внесемо показники щодо розміру окладу у вигляді діапазону значень мінімальний і максимальний розмір. Встановимо додатковий тариф також у вигляді діапазону. Орієнтуючись на внесену інформацію, програма розраховує плановий розмір фонду оплати праці за відповідною штатною позицією. На закладці «Додатково» в полях «Умови прийому на роботу», «Характер роботи» і «Короткий опис» можна вказати додаткову довідкову інформацію. В табличній частині вказується право на відпустки. За замовчуванням вказується вид відпустки – основний, кількість днів 24, штатна позиція створена. Записати і закрити. Щоб програма зафіксувала зміну планових нарахувань на вже працюючих співробітниках, слід ввести документ «Зміна планових нарахувань». За посиланням перейдіть по цьому посиланню, щоб привести нарахування співробітників у відповідність. У цьому випадку документ автоматично заповниться співробітниками, які займають обрану позицію. Встановлюємо дату зміни, також автоматично заповниться значення показників змінених нарахувань згідно з цією позицією. При необхідності документ можна відкоригувати. При введенні штатного розпису зі збереженням історії створення штатної позиції, зміна кількості ставок, вилучення штатної позиції і зміна інших параметрів реєструються за допомогою спеціальних документів.
У довіднику «Штатний розклад» з'являються нові посилання: «Відкрити документ, яким затверджено поточний штатний розклад», «Затвердити новий штатний розклад», «Змінити поточний штатний розклад», «Документи, що змінили штатний розклад». Для початкового введення всіх позицій до штатного розкладу призначений документ «Затвердження штатного розкладу». Механізм внесення початкової інформації про фонд оплати праці штатної одиниці аналогічний, як при введенні штатного розкладу без збереження історії змін. Це такі документи, як затвердження нового розкладу та змінити поточний штатний розклад. За гіперпосиланням «Документи, що змінили штатний розклад» можна подивитися всю історію змін поточного штатного розкладу. Затвердити штатний розклад система дозволяє тільки першим числом місяця, тому для локальних змін передбачено документ зміни штатного розкладу, який реєструється на будь-яку дату. Щоб зміни планових нарахувань відобразились на вже працюючих співробітниках, необхідно ввести документ «Зміна планових нарахувань», який заповнюється повністю автоматично. За необхідності склад співробітників і розмір показників можна скоригувати. Програма Бас Корп дає можливість сформувати різні форми та звіти для аналізу штатного розкладу. Знайти їх можна в розділі «Кадри», під меню «Звіти по кадрах», група «Штатний розклад». Наприклад, доречно буде проаналізувати фонд оплати праці. Розглянемо звіт нарахування позицій штатного розкладу. Він надає інформацію про нарахування позицій штатного розкладу. У першій таблиці звіту відображені складові частини нарахування фонду оплати праці в гривнях за всіма позиціями. У другій частині вихідні значення тарифних ставок та інших показників, відсотків, коефіцієнтів і тому подібне.
Досить популярним також є звіт оклади, надбавки та фонд оплати праці за штатним розкладом. Це штатний розклад у вигляді таблиці, в рядках якої перераховані позиції із зазначенням кількості ставок, а в колонках місячний фонд оплати праці, а також складові показники цього фонду. Як бачите, зробивши відповідні налаштування на початку роботи з програмою, можна бути впевненим, що заробітна плата буде автоматично нараховуватись згідно прийнятих норм саме на вашому підприємстві. Сподіваюсь, ця інформація стала вам у нагоді. Будемо вдячні, якщо поділитесь цим відео у соцмережах або порадите системи для бізнесу своїм колегам. До нових зустрічей!